Друзі, вітаю! У нас нове надходження. Це Volkswagen Passat NMS 2018 року випуску з об'ємом двигуна 2.0 бензин, автомобіль на автоматі, дуже гарній комплектації, з мінімальними пошкодженнями по Америці. По комплектації у нас безключовий доступ, камера заднього виду, також в автомобіля зроблений вихлоп. Також є датчики сліпих зон. По салончику у нас електродзеркала, повний електросклопакет, електропривід сидінь, автосвітло, ось таке мультикермо, також є круїз-контроль, автодощ, ось така мультимедіа з підтримкою CarPlay та Android Auto. Також є кондиціонер з підігрівом передніх сидінь, кнопочка старт-стоп, також є люк, все працює. Салончик в дуже гарному збереженому стані, пробігу лише 160 тисяч кілометрів. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг, за готівку та безготівковий розрахунок. Чекаємо вас на тест-драйв. Знаходимося за адресою вулиця Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.